Саме Бог, а не той, хто поклоняється, визначив три речі щодо десятини. Відсоток десятини, куди її слід приносити та як її слід використовувати. У натхненні моделі Старого Заповіту десятини й приношення мали приноситися до центрального місця, і звідти Бог порівну розподіляв їх левитам за їхню посвячену працю у святині, що й визначало єдине допустиме використання десятини. За цією моделлю ізраїльтяни не платили левитам. Вони повертали десятину Господу як акт поклоніння, і саме Господь вирішував, як її використовувати. З цієї причини акт віддання десятини не залежав від якості служіння левитів, чи було воно добрим, чи поганим. Цікаво, що Ісус чітко підтримував практику десятини, не змінюючи й не додаючи до неї нічого. Він сказав фарисеям, що вони не повинні утримуватися від віддання десятини, виконуючи важливі аспекти закону, такі як справедливість, милість і віра. Павло в Новому Заповіті також підтримує цю модель, вважаючи її заповіданою самим Господом. У час, коли ми вже не маємо ізраїльського храму чи левитського служіння, Церква адвентистів сьомого дня ретельно адаптувала цю біблійну модель, щоб повністю підтримувати служіння Євангелія в ці останні дні. І це єдиний спосіб, яким кожна нація, плем'я, мова і народ можуть бути досягнуті доброю звісткою у контексті звістки трьох ангелів. Принесіть усі десятини додому сховища, щоб була їжа в домі моєму. І випробуйте мене в цьому, говорить Господь Саваот, чи не відкрию я для вас вікон небесних, і чи не вилью на вас своє велике, щедре, рясне благословення аж надмір, якого буде більше, ніж ви можете уявити.